Друзі, усіх вітаю! Це «Фабрика новин». Я Анастасія Федор і мій гість сьогодні Михайло Притула, військовий експерт, полковник запасу Служби безпеки України. Пане Михайло, я вас вітаю.
Вітаю наших глядачів.
Отже, почнемо от з якої інформації. сі ен ен пише, що плани Путіна щодо України зараз полягають в тому, щоб протриматись в кріслі до найближчих виборів президента США в двадцять четвертому році. Тобто Путін сподівається, що поразка Байдена, ймовірно, змусить США прискорити свою підтримку України, і Путін знає, що Трамп йому допоможе. Но насправді ми розуміємо, що такі думки в експертних колах давно гуляли, що нібито зараз і Америці нібито видно, вигідно давати так дозовано нам ось цю допомогу, щоб нібито протриматись до виборів. Але все ж таки, наскільки така інформація є достовірною, чи нема, нема це якимось фейком, чи це не якийсь черговий вхид від ЗМІ, тому що ми бачимо, що часто західні ЗМІ чомусь роблять такі вкиди на кшталт от, ось таких, так, от на користь нібито Росії.
Ну, треба розуміти досить цікаву істину в тому, що росіян, розсіяних по світу, дуже багато. Вони так називаються – росіяни. Росіяни. От. Вони, велика діаспора росіян, найбільша діаспора є в Сполучених Штатах Америки та Германії. Це країни, в яких найбільша кількість росіян і, відповідно, споживачів російського телебачення на сьогодні в країнах НАТО. Е, різноманіття думок серед виборців Сполучених Штатів Америки та Німеччини, вони, ну, програють консолідованій думці е, прихильників Путіна, які сидять на голці російського телебачення. Ну, це правда. А по суті, в країнах НАТО, в Сполучених Штатах Америки та Німеччині е, віщає абсолютно спокійно е, російська військова пропаганда. Тому що західні країни, західні демократії не можуть поступитись основополагаючою свободою, це свободою слова. Ну, звісно, що росіяни це використовують. Відповідно, коли є таке ядро людей, які мають одну думку, яка, власне, не має нічого спільного з реальністю, але яка є спільною з російським телебаченням, то вони впливають на загальну думку виборців цих країн. Так виходить. І політики мають враховувати е, той відсоток виборців, які є е, на їх території, які вже мають там громадянство, які е, мають виборчі права і там будуть м, засмічувати простір е, своєю трансляцією російської державної військової пропаганди. На жаль, це реальність. Тобто це не фантастика, це реальність і це факти, які є. Сьогодні мені прислали друзі з Німеччини реклама, яка у них іде по інтернету. Тобто нормальна реклама, коли в Німеччині, підкреслюю, кадр з фільму «сімнадцять миттєвостей весни», сидить Штірліц, от, ну і реклама русскоговорящего телевидения. Це сьогодні. Ну, відповідно, ми маємо чути від політиків е, ті слова, які е, хочуть чути їх виборці. Хочемо ми чи не хочемо, це факт. На жаль, для країн НАТО е, протидія пропаганді російській – це слабке місце, і росіяни цим користуються. Відповідно, вони намагаються вчинити свій вплив на е, наших партнерів е, і повпливати і на вибори, у тому числі в Сполучених Штатах Америки, ну і десь там, як кажуть, дурень думкою багатіють, багатіє, що сподіваються, що до влади е, США прийде там президент лояльний до Російської Федерації. Але є маленьке але. В Сполучених Штатах система управління, до речі, так як і в Німеччині, вона е, не така, як в Росії. Там нічого не залежить від однієї персони. Допомогу е, США – це, скажімо так, парламентсько-президентська республіка. Там президент діє винятково у е, межах, які йому надані Конгресом Сполучених Штатів Америки. І ми бачимо двопалатну, двопартійну підтримку України і гроші, які нам дає, дає не Байден, не по його волі, а дає Конгрес США від імені народу Сполучених Штатів Америки. Так само відбувається і в Німеччині. Там працює е, не лише Бундестаг, там є ще Бундесрат, про який я чомусь забуваю, це дуже важлива система. От. Там трошки інша система виборів президента, не така, як у нас. Тобто від виборів президента теж мало що залежить. Таким чином, коли е, нам допомагають народи, то хто б не очолив Сполучені Штати Америки, ми будемо отримувати допомогу. Тому що система, по якій е, ми даємо, е, отримуємо допомогу від США, і США нам надають допомогу, вона та сама, е, яка була встановлена ще в сорок першому році, тисяча дев'ятсот сорок першому році, яка допомогла Радянському Союзу виграти, не виграти, а вижити в Другій світовій війні і захопити велику частину території, що ми досі, скажімо так, потерпаємо від того. От така ситуація. Так що, друзі, нічого від Трампа не залежить, навіть якщо він там тріумфально в'їде на якомусь коні в Білий дім. Так само ми тому що це така система.
сто відсотків, так. Так, і, до речі, про це часто говорять і представники республіканської партії, що е, самі республіканці, вони, власне, не проти підтримки України. Тому я думаю, що якщо такі сподівання Путіна дійсно якісь є, ймовірно, то я сподіваюся, що вони марні. Е, важлива інформація. Зараз ми, звісно, спостерігаємо за вагнерівцями, за тим, що відбувається на території Білорусі. І от що е, каже Служба безпеки України. Е, там встановили, що Росія хоче використати вагнерівців для втягнення Білорусі у повномасштабну війну проти України. Е, розвіддані, які свідчать про підготовку росіянами масштабної провокації під чужим прапором на стратегічному об'єкті Білорусі на Мозирському нафтопереробному заводі. Кажуть, що підготовкою такого теракту займається диверсійно-розвідувальна група із кадрових військових Зе Ес Ер Еф і співробітників російських спецслужб, яких відправили на територію Білорусі під виглядом вагнерівців. На вашу думку, наскільки такою є, таким сценарій є ймовірний і наскільки легко це може вдатися зараз ось цим провокаторам, якщо вже про це, наприклад, знає Служба безпеки України?
Друзі, підірвати завод вони, звісно, можуть. Але це жодним чином не вплине на рішучість білоруської армії атакувати Україну. Такої рішучості нема і навряд чи. Однак, Росія, як ми бачимо, вона полюбляє діяти через своїх проксі. Ну, грати в таку гру «нас там нет», називається, їх там нет. Ну, от, такими проксі можуть бути інші країни, у тому числі Білорусь, чим вона відрізняється від таких же проксі, як Д Н Р чи Б Н Р, чи Л Н Р, вибачаюся, я вже про Білгород задав. От. І таким же проксі зараз для Росії є група Вагнер. Вони публічно від неї відхрестились, показали, дивіться, вони тут взагалі не контрольовані нами, тут у нас позбивали дванадцять літаків, повбивали пілотів, чуть не захопили Москву і не спалили її. Які ж вони наші? Вони не наші, все, геть. Геть до Білорусі. А Лукашенко каже, вони теж не мої. Все. Група Вагнер стала нічийною терористичною організацією, безконтрольною. От. Відповідно, вони можуть творити все, що вони, що їм заманеться, на окупованій території Білорусі. Реально так.
окупована Росією. Тобто вони не чиї і будуть зараз е, використані Кремлем, формально вони не чиї, як такий проксі-таран, терористична організація, яка може там е, чудити все, що завгодно. Вона може, ну, там, піти в атаку на Польщу, на Україну, на Сувальський коридор, вона може там піти на, дендро, на там, парк природний литовський, який з Литвою з'єднаний там невеличким перешийком шириною три кілометри всього-навсього. І так далі. Тобто вони щось будуть там чудити. Що вони там будуть чудити? Ну, ми бачили, що вони мають, вміють знімати кіно майже в стилі голлівудських бойовиків, там який, як Вагнер йде на Москву, всі на це дивляться, але насправді це було підготовкою до чогось іншого. То відрізатись від Вагнера і показати, і використати їх для іншої мети. Армія Білорусі не така велика, щоб вони могли участвувати, приймати участь у масштабних бойових діях. Навіть якщо ми візьмемо велику е, лінзу, велике збільшувальне скло і поповзаємо по Google Maps, ми там не знайдемо великої кількості техніки. Однак та невелика кількість техніки, яка є, вона зосереджена саме там, де зосереджені вагнерівці. Чому? Вона зосереджена в селі Осиповичі між Бобруйськом та Мінськом. Так само в селі Осиповичі зосереджена м, ядерна зброя Росії. Чомусь вони там, ну, так от сталося. Оце, і все це сталося майже одночасно. Тому виникає питання, а чому так? Чому це раптом е, місто, вони ображаються, коли я кажу, що це село, місто Осиповичі, приїхали вагнерівці, приїхала ядерна зброя. Що за так, що, чому це все так одночасно? Що це може бути? Ну, може бути якась провокація. На кшталт, е, ну, давайте от пофантазуємо там, в стилі голлівудських бойовиків. Їде там МАЗ, такий іржавий тягач МАЗ, зафарбована ржав, іржавчина на ньому. З ним, за ним на двох колесах, таких як кравчучка, їде великий міномет калібру двісті сорок міліметрів М двісті сорок, випуску тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. Ну і, звісно, за сімдесят три роки він трошки там теж поржавів, але це таке. От, колеса потерлись, і зверху на тягачі сидять вагнерівці і потирають руками велику міну, яку вони будуть зараз запускати з цього міномета, якщо тільки доїдуть до Сувальського коридору. Ну, щось от таке, от таке дурнувате. Потім Путін запропонує світовому співтовариству боротись з терористичною організацією «Вагнер», яка раптом опинилась безконтрольною для всіх і несе загрозу всім. Після цього вагнерівці скажуть: е, ні, щось нас Москва здала, давайте разом з Лукашенком підемо захоплювати владу в Москві. Ну, сімсот кілометрів за день вони проходять, а від Осиповичі до Москви якраз сімсот кілометрів. Ну, так воно десь. Тобто цю гру можна грати вдвох.
Що ж, насправді, насправді ця історія надзвичайно цікава, тому що незрозуміло, кому потрібні загалом ось ця така от інформаційні такі, так, вкиди. Наприклад, ми вже бачимо, до речі, багато світлин, де нібито вагнерівці біля польського кордону, вони, наприклад, близькі до Пригожина телеграм-канали публікують, що нібито от вони вже поруч, вони вже близько. Ми бачимо, що міністри оборони Литви, Латвії, Польщі, ну, вони вже попереджують про те, що вони готуються. Польща готується і нібито є відео, як а, перекидає побільше вже військ Литва і Латвія до кордону з Білоруссю. Ми ж розуміємо, що така провокація, вона, звісно, буде насамперед не на користь Лукашенко, тому що, як ви вже сказали, Путін відхрещується загалом від вагнерівців. Але все ж таки, інформаційно, що воно сьогодні дає? Воно якось впливає загалом на ситуацію на полі бою України? Чи це якось впливає на НАТО? Чи вони сподіваються, чи це вплине якось на допомогу Україні?
Друзі, ну там йде своя гра за владу. От, і вони один одного дурять, щоб не сказати, ну, більш пристойне слово. От. Е, що вони роблять? Путін дурить Лукашенка, користуючись його амбіцією стати керівником майбутнього Радянського Союзу чи щось таке, генсеком, великою людиною. Ну, треба ж кар'єрний рост людині, стільки років вже засидівся на одній посаді, треба кудись рости. От. Так само Лукашенко і Пригожин, вони дурять Путіна, кажучи, що вони от роблять те, що він хоче, що вони там будуть наступати на Польщу там і так далі. І цього, рахунок цього вони отримують від Путіна необхідні карт-бланші і ресурси, і роблять те, що вони хочуть. Реально інтереси співпадають у Лукашенка і Пригожина. Тобто, ну, ні Лукашенко, ні Пригожин ніколи не висловлювались про те, що вони хотіли б бути керівниками Польщі чи Литви. І керувати там нічим. Ну, ризиковано, проблемно. А от бути керівниками Російської Федерації хоче і один. Тому от у цьому випадку вони можуть зійтися, і це швидше відбудеться, щоб Лукашенко там з Пригожиним знайдуть спільну мову і скажуть, навіщо нам той Путін? Ми тут зберемося разом та підемо тут. Певно, що вони знайдуть підтримку багатьох мешканців Росії і в російській армії. От. І оцей вихід, така, такий розвиток подій досить вірогідний, особливо, якщо хтось там із іноземних розвідок, наприклад, підійде і скаже, що, друзі, НАТО не проти. Не проти, щоб Лукашенко був генсеком Радянського Союзу, а Пригожин був там головою е, Державної думи. Ну, і підуть вони воювати проти Москви. І це станеться більш вірогідно, ніж вони підуть війною на Польщу. Тому що з п'яти тисячам вагнерівців, ну, скажімо так, вони можуть тільки полякати їжачка голим задом. То, то таке. Можуть вони, звісно, бути використані Путіним на те, для того, щоб спровокувати НАТО на військову відповідь. Тобто, ну, як діяти НАТО, якщо, наприклад, пригожинці починають обстрілювати територію НАТО тим же самим мінометом, ну, з території Білорусі. Стріляти по території Білорусі чи що, що робити? Як це має відбуватися? От такий сценарій. Такий сценарій досить вірогідний, тому що Лукашенко каже, це не ми. Путін каже, це не ми. А хто ж це? А оце от пригожинці. Виникає дилема. Крім того, ми бачимо, наприклад, що провокації вже почалися. Найбільшою провокацією, навіть символічною провокацією, це е, порушення кордону НАТО гелікоптерами е, з білоруським прапором, військовими. Це не факт, що це були гелікоптери Білорусі, це скоріше могли бути гелікоптери російські, які е, пролетіли в дуже цікавому місці, порушили кордон. Це е, містечко Біловежа, від назви якого йде Біловежська пуща. Е, В восьми кілометрах від місця порушення кордону є найближчий там, власне, населений пункт, можна так сказати, це резиденція президента Республіки Білорусь Лукашенка, в якій в дев'яносто першому році було підписано, скажімо так, зафіксовано розпад Радянського Союзу. От. І от це порушення кордону саме там, воно досить символічне. Скоріше за все, що воно було погоджено з Путіним. Це одна із провокацій, яка має символічне значення, показує, що ми тут ще є, ще сильні, ще Совєтський Союз буде і так далі. Ну, така всяка маячня. От. Але ось вони це роблять, вже роблять. Тобто це буде не завтра, це буде вже сьогодні. Це вже буде. Ну, і це виклики, які стоять перед нами.
Є ще один виклик, це дуже багато розмов було навколо ймовірної провокації росіян навколо Запорізької АЕС. Є позитивна інформація, до речі, від Міжнародного агентства ядерної енергії МАГАТЕ, кажуть, що не виявили мін та вибухівки на дахах четвертого та третього енергоблоків ЗАЕС. Сказав про це гендиректор Рафаель Гроссі. Пам'ятаємо, що раніше розвідка повідомляла, що є на дахах якісь певні схожі об'єкти, схожі на вибухівки. Довгий час туди росіяни не впускали МАГАТЕ, нарешті впустили і кажуть, що нічого не виявили. Але ж, як раніше говорив держсекретар США Ентоні Блінкен, що Росія загалом використовує цю окуповану Запорізьку АЕС як таку військову базу, яка служить окупантам таким своєрідним ядерним щитом, тому що війська Росії постійно обстрілюють українські сили з території АЕС, ну але ми розуміємо, що не можуть вони отримати гідної відповіді, тому що Збройні сили України не можуть допускати якоїсь аварії на станції. Сьогодні наскільки під прицілом уваги загалом міжнародної спільноти і взагалі у всіх західних партнерів Запорізька АЕС, наскільки є ймовірною провокація в зв'язку, наприклад, з якимось черговими успіхами України у ході контрнаступу? Тому що ми, ми розуміємо, що часто від безсилля Путін що робить? Він або влаштовує якісь масовані ракетні атаки, або підриває Каховську ГЕС і тому подібне.
Друзі, ну, підірвати атомну станцію — це не так легко, насправді. Вона просто проєктувалась і робилась з розрахунком навіть на падіння зверху літака. Тобто так проєктується все це. Вони можуть її зруйнувати, атомну станцію, вони можуть її зіпсувати, що вони, власне, зробили, певно, перш за все. От. Радіаційну аварію їм влаштувати буде майже неможливо. Вони можуть вивезти, вкрасти там ядерне пальне, яке відпрацьоване, яке для них є сировиною для виготовлення ядерних боєприпасів. Це вони можуть зробити. От. А влаштувати масштабну аварію, така як була на Чорнобилі, ну, це важкувато, тому що треба запускати реактор, треба виходити в ті режими, щоб він вибухнув, неконтрольованими наслідками і так далі, і так далі. Тобто все це не так просто. Хто бував на атомних станціях, той знає, наскільки це велетенські споруди, наскільки вони масивні, і там однією ракетою не побудешся, там багато треба тонн вибухів. Знову ж таки, міжнародний скандал, який буде все це очолювати, то це, це проблема. Да, вони можуть використовувати як там сховище, тому що українці не будуть стріляти по е, своїй же атомній станції, вона нам потрібна врешті-решт. От. Але нам прийдеться там витратити багато часу на те, щоб привести їх до ладу і мати можливість її запустити, тому що треба буде робити інспекцію всіх блоків, всіх реакторів і так далі, і так далі. Там багато чого. Ну, скоріш за все, вони через деякий час просто його е, залишать і та підуть. Тоді, коли будуть тікати всі інші, робити жест доброї волі. Наші просто обійдуть її там, з різних сторін та і все. Увага має бути до цього об'єкту, звичайно, але от хайп не той об'єкт.
Ще важливий момент. Контрнаступ, ситуація на полі бою. Зараз дуже багато різної інформації є. Ну, наприклад, Пентагон попереджає про важкі бої і про те, що не буде легко. Хоча не зрозуміло, чому лише зараз вони про це говорять. Ну, здається, з самого початку не було легко, і тим більше з перших днів повномасштабного вторгнення. Далі пише Вашингтон Пост, що сили оборони задіяли резервний десятий армійський корпус для просування в районі населеного пункту Роботине Запорізької області. До речі, так, також цікаво, що це може означати. Ну і загалом, загалом аналітики прогнозують, за яких умов взагалі український контрнаступ може бути успішним. Наприклад, називають три варіанти розвитку українського контрнаступу. Найуспішніший, кажуть, що це такий постійний тиск, кампанія перекриття і створення пробоїв у російських оборонних лініях. На вашу думку, що сьогодні відбувається на полі бою, наскільки близько ми вже до лінії дев'яносто першого року, про яку, звісно, неодноразово говорить президент Зеленський, це, власне, є мета звільнення усіх наших земель. І ви також схиляєтесь до думки, що попереду ще багато часу потрібно, щоб дійсно дійти до перемоги?
Попереду багато роботи, а багато роботи – це значить багато часу. Тому що, хоча ми і бачимо, що щодня Збройні сили України виносять щось цікаве на території окупованій і навіть на території Російської Федерації. Однак будь-який удар, він вимагає ретельного дослідження, розвідки, дорозвідки, підготовки, і лише потім ми бачимо великий бадабум чи великий там бавовну десь на території і кажемо: о, ура, класно, наші там перемогли. От. Але за кадром залишається робота сотень і тисяч наших бійців. От. І, власне, коли хтось каже, що треба швидше бігти, ну, це трошки, трошки не так. Треба ретельно, спокійно відпрацьовувати і так, як воно відбувається на сьогоднішній день, воно, воно відбувається вже все більше. Ми бачимо, що, ну, наприклад, такі удари, як сьогодні був в Новоросійську, вони вартують дуже багато. Тому що фактично був знищений великий десантний корабель, один з найбагатьох, які залишились на плаву. Причому в цікавому місці. От в чому справа. Це корабель, який ну, скажімо так, плавав. Моряки не люблять цього слова, а я його використаю. Плавав, не ходив, а плавав. Знаєте де? Біля палацу Путіна. Він закривав палац Путіна з моря в Геленджику. Отой самий широко розрекламований палац, про який так багато знімали кіно. Багатий палац, який так полюбляв Навальний. От, от той, біля того палацу, власне, і був підбитий той великий десантний корабель. Це ляпас Путіна. Персонально. Це до нього у двері постукалося ес бе у. Тому що це дрон Служби безпеки України. От у чому справа. І якщо Путін не може захистити свій палац, то чи зможе він захистити там всі інші території? Звісно, що ні. Пручатись будуть, але вдіяти вони нічого не зможуть. Вони вже програли. Це реальність. Але на те, щоб зафіксувати цей план, щоб довести все це до логічного кінця, пройде немало ще часу. Росіяни будуть там кидати у топку цієї війни все нові і нові людські життя, яких їм не жалко, які вони там збирають на теренах Російської Федерації. Щодня у них вісімнадцятирічного віку досягають дві з половиною тисячі росіян. От вони можуть бути мобрезервом до тридцяти років, дев'ять мільйонів людей. Це те, що вони можуть використати кожен день. Якщо ми навіть там порахуємо, скільки це, якщо в день ми будемо ліквідовувати по п'ятсот, наскільки їх вистачить.
Щодо бавовни, ви так зазначили також дуже слушно, тому що, наприклад, після вибухів Новоросійську зараз Росія готує Сочі до бавовни, окупанти посилюють безпеку. Ми розуміємо, що Путін не контролює Росію і, ну, власне, це добре. Що стосується Криму, також важливе питання, те, що ближче до нас знаходиться, ближче до Збройних сил України. Є от заява, наприклад, представника Головного управління розвідки Міноборони Андрія Юсова. Він каже, що якщо росіяни не заберуться із Кримського півострову, то кількість бавовни там тільки більшатиме. Ось ця систематичність бавовни, яка вона має бути, якою зброєю, щоб дійсно наблизити а, півострів Крим до того, як він війде в склад України?
Проблема не в кількості навіть бавовни, а в тому, що ті особи, чи як їх назвати, не знаю, які понаїхали в Крим, вони дуже туго думають. Вони чомусь вірять Путіну. Чому вони вірять Путіну і на підставі чого вони самі пояснити не можуть? Вони вірять в те, що там Бачимо, не може. От, але в них є м, така психологічна, скажімо так, пастка, коли вони не можуть визнати самі собі, що вони дурні. От, тому що якби вони були розумні, вони б не поїхали в Крим. От, вони б не поїхали в Крим. А оскільки вони приїхали в Крим по різним державним програмам, Росія заманювала їх туди, от, в тому числі як відпочиваючих, то виявилося, що вони там приїхали, по даним Ріфата Чубарова, там десь біля мільйона понаїхавших. Оцей мільйон понаїхавших, це відповідно десь триста тисяч чоловіків. Це те, що треба якраз для того, щоб наповнити траншеї, які викопав Аксьонов. Це мобресурс. Ну, їм треба визнати цей факт самим, що їх надурили, і їх туди привезли просто як траншейне м'ясо. І їм на сьогоднішній день треба просто з Криму тікати. От бавовни вже, яка відбулася в Криму, вже достатньо для того, щоб розумна людина зробила висновок, що треба дуже швидко тікати. Чонгар. Все. По Армянську сьогодні п'ять вибухів було, далі буде цікавіше. От, е, Феодосія проблеми, Гвардійська проблема, Октябрьська проблеми, Севастополь проблеми, е, Кримський міст перманентні проблеми, е, великий десантний корабель, який міг би перевозити когось по Керченській протоці, як паром, для чого ще використовувати? Теж проблеми. Тобто розумна людина робить висновок, треба тікати. А вони не тікають. Вони вірять Путіну. От у чому проблема.
Михайло Притула, військовий експерт, полковник запасу Служби безпеки України, був з нами про останні події, про аналіз важливого, що було останнім часом. Вам дякую, що лишаєтесь з нами. З вас лайк, підписка, звісно, ваші коментарі ми чекаємо під цим відео. Дякую, що лишались з нами до кінця. Всього найкращого, бережіть себе.